Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від компанії Ganzo. Модель ножа G707. Ніж для огляду надав магазин Фонарики. Кого зацікавить даний ніж, можете перейти за посиланням і замовити його. А ми перейдемо до огляду. Ніж поставляється в отакій коробці. Комплектація ножа. Серветочка. Глянемо, що вона, як вона. Приємна серветочка така. З логотипом Ganzo і написом. Далі у нас іде ніж сам в кульочку, вологопоглинач і гарантійний талон на рік. На 12 місяців написано, да. Перейдемо до самого ножа. Отакий от красень. Пройдемо по характеристикам даного ножа. Довжина ножа у відкритому стані 204 мм, лезо 85 мм, у закритому 118 мм. Товщина леза у нас 3,5 мм. Вага 115 грамів. Руків'я у нас з нержавіючої сталі, з дерев'яними вставками, які покриті лаком. Клинок теж нержавійка. Марка сталі 440C. Вказана вона на самому клинку разом із моделлю. Тут бачимо гравіювання, напис Ganzo і логотип Ganzo. Фальш лезвіє бачимо, можна при бажанні заточити. Є кліпса, немає отвіру під темляк. Якщо є бажання, можна прикріпити на кліпсу. Дуже проста конструкція. Все просвічується, все видно. Легко змастити, прочистити.
Якщо щось попаде. За зручність і компактність ножа. Зручність — це, звісно, відкривання. Дуже зручно. Нажав, ніж вилетів. Немає блокувальної системи ніякої, тобто в кармані теж може відкритися. Але надавлюєш, потрібно зусилля надати. Не так, щоб дуже легко. Є чуть-чуть. Ось придавлюю, ще не відкривається. Коли аж туди, то вже ніж вилітає. Тобто трошки є зазору. Якщо в кармані придавиться, то можливо зразу і не відкриється. Тут можна ось бачити, дивіться. Аж тоді він вилітає. Дуже швидко вилітає, гарна пружина така, натягнута непогано. Щоб назад скласти, теж потрібно нажати на кнопку. Закрили. Кліпса. Кліпса мені не подобається. Хоч вона не дуже й туга, гарна, відгинається, але вона дуже велика. Якщо так глянути на ніж, вместе з кліпсою тут товщина ножа взагалі дуже велика. Її, на мою думку, краще зняти, ніж буде топово виглядати і без неї. Отакий от стилет, схожий на стилет. Прикольний дизайн, прикольний ножичок. І ви знаєте, що дуже все, як сказати, гарно тримається. Нема такого зайвого шуму, нічого не тарабанить. Тобто якість непогана. Як завжди, тест на папері А4 формат. Провіримо, що він ріже з магазину, яка в нього заточка. Заточка слаба. Хто більше гострішу полюбляє, тому потрібно самому буде підточити. Тому, як бачите, заводська заточка слабенька. Провіримо на вірьовці. Отака вірьовка, товстенька.
Мені цікаво було, як він буде різати після, як буде закриватися після навантажень. Нічого не змінилося. Незручно, коли так ріжеш і давиш, тільки щоб нажав на кнопку. Тобто треба трохи палець далі тримати. Ну, ви знаєте, ріже нормально. З тим, що така заточка не дуже велика. З вірьовкою він справляється непогано. Да, нема ніяких зусиль. А от зараз замітив таку. Відкрив і закрив нормально. А коли закриваєш і не повністю, отак бросаєш назад, то вже важче закривається. Якась проблема. Так без проблем, а так уже важче давиться. Ну, це нічого страшного. Щоб щось подібне різати, треба його підтачувати. По продуктам, я думаю, буде непогано. Ось такий був у нас ножичок на огляді. Посилання на ніж буде в описі. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!